Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково виконає всі ваші прохання. Спаси мене від ворогів моїх, Боже, захисти мене від тих, що повстали на мене, урятуй мене від тих, що чинять беззаконня, спаси від тих, що проливають кров, бо тепер полюють вони на душу мою, нападають на мене сильні, хоча й немає в мені беззаконня, і нема гріха в мені, Господи, без вини моєї збігаються і збираються, поглянь і прийди допомогти мені. Господи Боже сил, Ти Бог Ізраїлю, встань, щоб покарати всі народи, нікого з беззаконних не щади, щовечора повертаються вони, виють, немов пси, і блукають навколо міста, ось ричать пащою своєю, стискають меча в зубах своїх, кажуть, хто нас почує, але Ти, Господи, посмієшся з них, висмієш усі народи, Ти сила моя, на Тебе уповаю, Ти, Боже, заступник мій, хай прийде до мене милість від Бога мого, дай мені побачити поразку ворогів моїх, не вбивай їх, аби вони не забули закон Твій, розвій і скинь їх силою Твоєю, Господи, заступнику мій, за гріх вуст їхніх, за слова, що сходять з язика їхнього, нехай будуть спіймані в гордості своїй, за наклеп і брехню, яку говорять, скинь їх у гніві, перетвори їх на ніщо, щоб дізналися всі кінці землі, що Бог править Україною, щовечора повертаються вони, виють, немов пси, блукають навколо міста, розходяться, щоби знайти здобич, і ричать, якщо не знаходять. А я співатиму про силу Твою, уранці радітиму милості Твоїй, бо Ти заступник мій, прихисток мій у день тривоги, Ти помічник мій, Тобі співатиму, бо Ти, Боже, захисник мій, Бог мій, що милує мене, о Вседержителю небес і землі, Отче вічний і милостивий, що світлом наповнюєш темряву непізнання, прийми скромні слова наші, піднесені з глибин наших душ. Благаємо Тебе, Господи, що призиваєш нас до світла Твоєї благодаті, даруй нам силу в боротьбі проти зла, яке пітьмою лється у світ через серця підступних ворогів, щоб ми, будучи збереженими Твоєю невичерпною милістю, могли побачити Твою помсту, Господи, над їх нечестивістю і підступністю. Ми благаємо Тебе, о Всевишній Бог. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Захисти нас, Твоїх слуг, від всіх негараздів, що можуть на нас спуститись, щоб кривдники та зрадники, що прагнуть нам зла, отримали у свої серця плід своєї ненависті, і щоб їхні плани ніколи не торкнулися невинних, але вертались до них, як бумеранг, витканий з їхньої ж злоби. О благий пастирю, який пильнуєш за своєю отарою, пильно дивись на наш народ, щоб він, пройшовши через пустелі боротьби та випробувань, знайшов води Твоєї благодаті та луки Твоєї милості. Даруй нам силу і мужність, щоб ми могли встояти перед ворогами своїми, не тремтячи, а стоячи твердо, спираючись на Твою невичерпну силу, о Царю Небесний, що сидиш вище херувимів, благослови наш народ, наші домівки і наших ближніх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоє світло осяє наші дороги, щоб ми могли крокувати ними без страху, знаючи, що Ти, Господи, є нашим щитом і обороною. В Твої руки ми віддаємо всі свої турботи і страхи, вірячи, що Ти ведеш нас через бурі життя до безпечних берегів Твоєї благодаті. О лікарю душі тіл наших, поглянь на тих, хто страждає від хвороб і недуг, нехай Твоя цілюща рука торкнеться їхніх тіл і душ і зцілить їх, наповнивши святим спокоєм і силою. Нехай Твоя благодать буде їхнім щитом і захистом в цій боротьбі, і нехай вони знають, що Ти завжди з ними. О жертва вища, що віддана за нас, допоможи нам пам'ятати про Твої страждання та воскресіння. Нехай в наших серцях завжди палає вічний вогонь віри і надії, що через Тебе ми знайдемо спасіння і благодать в останній день. Господи, ми віддаємо Тобі себе, наші серця і наші душі. Ми благаємо Тебе, щоб Ти був з нами завжди, в радощах і в скорботах, в силах і в слабостях, і щоб Твоя любов і милість завжди були нашими провідниками на цьому життєвому шляху. Амінь. Боже, хвали мої, не мовчи, бо розкрилися на мене вуста нечестивого і вуста підступного, намовляють на мене язиком брехливим, вони оточили мене словами ненависті, без причини повстали проти мене, замість любові до мене обмовляють мене, а я молюся, відплачують мені злом за добро і за любов мою ненавистю. Постав над ним нечестивого і обвинувач, нехай стане праворуч нього. Коли він буде судитися, нехай буде визнаний винним, і молитва його нехай стане йому в гріх. Нехай скоротяться дні його і достоинство його, нехай візьме інший, нехай стануть діти його сиротами і дружина його удовою, нехай діти його поневіряються безпритульними й жебракують, нехай їх виженуть з оселі їхніх, нехай відніме позичальник усе майно його, і труди його нехай розграбують чужі.
Нехай не буде в нього захисника, і нехай ніхто не милує сиріт його. Діти його хай народжуються на погибель, за одне покоління нехай буде стерте ім'я його, нехай згадається перед Господом беззаконня отців його, і гріх матері його нехай не зітреться, нехай завжди вони будуть перед Господом, і нехай не залишиться на землі пам'яті про них, за те, що він не згадав про милосердя, але переслідував нужденного та зведенного, аби вбити скрушеного серцем. Він любить проклинати, прокляття й прийде на нього, не схотів благословення, воно ж і відійде від нього. Нехай зодягнеться він у прокляття, немов у одежу, нехай увілється воно, мов вода в нутро його, і мов єлей в кості його. Нехай воно буде йому, немов одежа, що його вкриває, і мов пояс, яким він завжди підперізується. Такою нехай буде відплата від Господа тим, хто обмовляє мене і хто говорить зле проти душі моєї. Ти ж, Господи, Господи, помилуй мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя, врятуй мене, бо я вбогий та нужденний, і серце моє тріпоче в мені. Я зникаю, мов тінь перед ніччю, відганяють мене, мов сарану, коліна мої ослабли від посту, і тіло моє схудло, я став для них посміховиськом, побачивши мене, кивають головами своїми. Поможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милості Твоєї, нехай пізнають вони, що в цьому Твоя рука, що Ти, Господи, зробив це. Вони проклянуть, а Ти благословиш. Ті, хто повстають проти мене, нехай посоромляться, а раб Твій нехай зрадіє, нехай вкриються ганьбою наклепники мої, нехай огорнуться, немов плащем, соромом своїм. Тоді я голосно прославлю Господа вустами моїми, посеред великого зібрання хвалитиму Його за те, що Він став праворуч убогого, щоб спасти від гонителів душу Його. Господи Ісусе Христе, Спасителю світла і життя, Твоїй безмежній милості ми вклоняємо коліна наших душ перед Тобою, дивлячись на Твоє святе обличчя сердець, сповнених покаянням і вірою. О милосердний Господи, дякуємо Тобі за Твої невимірювані благодаті і милосердя, які Ти щедро вливаєш у наше життя. Ми вдячні за Твою безмежну любов і жертовність, за кров і страждання, які Ти приніс за нас, о Спасе наш. В усіх наших потребах, невдачах і боротьбі ми звертаємося до Тебе, просячи благословення і захисту на кожному кроці нашого життєвого шляху. Наповни наші душі світлом Твоєї премудрості любові, щоб ми могли відчути Твою присутність у кожній миті нашого існування. Благословенний Господи, ми благаємо Тебе про прощення за наші гріхи, за всі помилки і провини, які ми скоїли.
Покрий нас своїм милосердям, щоб жодна тьма не могла торкнутися наших душ і тіл. В Твоїх руках, о Господи, ми закладаємо здоров'я і благополуччя наших рідних і близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти і бережи їх від усякого зла і недуг, благослови дітей наших, надай їм міцності у вірі і направляй їх стежками праведності. Тобі, Спасителю, ми віддаємо нашу волю і душу, щоб Твоя воля була виконана в наших життях. Направляй нас, Господи, у наших прагненнях і діях, щоб кожен наш крок служив на славу Твоєму імені і благо нашого народу. О Господи, зішли Твою захисну руку над нашою землею, над Україною. Дай нам міць і мужність у боротьбі за волю і незалежність, дай нам перемогу у боротьбі за правду і справедливість. Ми благаємо Тебе, Господи, щоб усе зло, яке вороги планують або вчиняють проти нас, повернулося до них самих, а Твоя справедливість і правда завжди торжествували. О Господи, обійми нас, Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Своєю благодатною турботою підтримай нас у моменти слабкості, веди нас на шляху праведності, освітли наші душі світлом Твоєї істини. Усі наші просьби і благання ми возносимо в Твоє святе і благословене ім'я. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, віруємо і віддаємо славу Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу, у Трійці єдиному Богу. Амінь. Господь світло моє і Спаситель мій, кого мені боятися, Господь захисник життя мого, кого маю лякатися, якщо наблизяться до мене злочинці, щоби пожерти плоть мою, супротивники мої та вороги мої, то вони самі спіткнуться і впадуть. Нехай стане проти мене військо, не злякається серце моє, нехай війна почнеться проти мене, навіть тоді уповатиму. Одного я прошу в Господа, одного лише шукаю, аби жити мені в домі Господньому в усі дні життя мого, споглядати красу Господню й милуватися святим храмом Його, бо в день біди моєї Він прихистив мене у скинії своїй, сховав мене у сховку шатра свого, а нині підніс мене на скелю, дав мені згори дивитися на ворогів моїх. Обійду з хвалою жертовник Його і піднесу в скині Його жертву з радісними вигуками, буду співати і славити Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я кличу, помилуй мене і дай відповідь. Ти озвався у серці моїм, шукайте лице моє, і я шукатиму лиця Твого, Господи. Не ховай від мене лиця Твого, не відвертайся у гніві від раба свого. Будь помічником мені, не відкидай мене, не залишай мене, Боже, Спасителю мій, бо батько мій і мати моя полишили мене, але Господь потурбувався про мене.
Навчи мене, Господи, шляхам Твоїм, і настав мене на пряму стежку, всупереч ворогам моїм, не віддай мене на поталу супротивникам моїм, бо повстали проти мене свідки неправдиві і дихають насильством, а я вірю, що побачу благість Господа на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, нехай буде сміливим серце твоє, надійся на Господа. О Всевишній, Всемогутній Господи, Царю Небесний, що владарюєш над усіма, прихили Твої священні вуха до нашого смиренного благання. Напишіть імена та прохання в коментарях, яке ми приносимо Тобі з глибин наших сердець, проймаючись невимовною любов'ю і трепетом перед Твоєю неосяжною мудрістю і добротою. О Отче наш Небесний, ми Твої діти, визнаємо свою недосконалість і слабість перед обличчям Твоєї всемогутності. Ми визнаємо, що часто відвертаємося від Твоєї святої волі, грішимо, переступаючи Твої закони, і забуваємо про благодать, якою Ти нас обдаровуєш. Прийми, Господи, наше покаяння, яке ми приносимо перед Тобою зі слізьми у своїх очах, і прости нам наші провини, як і ми прощаємо винуватцям нашим. В Тебе, Господи, ми шукаємо захисту від усього злого, що підстерігає нас у цьому світі. Благослови, Отче, нашу країну, Україну, її мужніх захисників, які невтомно боронять нашу свободу і незалежність. Надай їм сили відваги та віри у перемогу, а їхнім родинам терпіння і мужності в чеканні. Нехай Твоя благодать захищає їх від усіх небезпек, а їхні вороги будуть розбиті Твоєю праведною рукою. О Господи, ми благаємо Тебе про зцілення для хворих, про захист і піклування для наших дітей і родин. Напишіть імена та прохання в коментарях. Про мудрість і направлення для наших лідерів, про мир і спокій для всіх українців. Спрямуй наші кроки, щоб ми завжди йшли Твоїми стежками, і надай нам силу, щоб ми завжди втілювали Твої принципи в нашому житті. О Господи, ми благаємо Тебе, оберігай нас від усього зла, від усякої неприязні й ворожнечі, від заздрості, фальшивості, від усякого слова і дії, що може нас зашкодити. Нехай всі плани і замисли наших ворогів повертаються до них самих, і нехай Твоя правосудна кара спіткає їх за їхні злі дії. Благослови, Господи, наші домівки, наші роботи, наших близьких і родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Дай нам Твою мудрість у наших повсякденних справах, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми могли служити Тобі і нашим ближнім у любові і милосерді. Ми дякуємо Тобі, Отче Небесний, за Твою безмежну любов і милість, за Твоє терпіння і прощення, за Твою захисну руку, що завжди з нами. Ми віримо у Твою любов і Твою благодать, і ми покладаємо своє життя в Твої святі руки.
Нехай буде благословено ім'я Твоє навіки, а Твоя воля відбувається на землі, як і на небі. Амінь. Хто живе під покровом Вишнього, той у тіні Бога Небесного спочиватиме, скаже Господу: Ти заступник мій і прихисток мій, Бог мій, на якого надія моя, бо Він врятує тебе від тенет мисливців і від погибельного мору. Пір'ям своїм покриє тебе, і під крилами його знайдеш прихисток твій, немов щитом захистить тебе вірність його, не злякаєшся жаху вночі, стріли, що летить удень, чуми, що ходить у пітьмі, зарази, що нищить опівдні, тисяча впаде поряд із тобою, навіть 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки но поглянеш очима, як побачиш помсту нечестивим, бо на тебе, Господи, надія моя, Вишнього обрав ти прихистком своїм, не прийде до тебе зло і моровиця не наблизиться до шатра твого, бо ангелам своїм він заповідає про тебе, аби вони берегли тебе на всіх путях твоїх, на руках понесуть тебе, аби ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю, і розчавиш змію гадюку, лева і дракона розтопчеш. Я спасу його, бо він на мене уповає, захищу його, бо він знає лише моє ім'я. Прикличе мене, і я відповім йому, з ним я у скруті, визволю його і прославлю його, багатьма днями насичу його і явлю йому спасіння моє. О, пресвітлий Христе, Спасителю наш, чиє серце обіймає всі душі у своїй безмежній любові, прийми, молимо Тебе, скромні слова наші. Напишіть імена та прохання в коментарях, що виринають із глибин наших сердець, обтяжених гріхом, але сповнених віри в Твою милосердну любов. Звільни нас, Господи, від тяжкого бремені, горя і страждань, які ми у своїй слабості неспроможні понести без Твоєї благословенної руки. Спасителю, який нас обіймаєш найсильнішими, але найніжнішими руками, намагаємося знайти утіху у Твоєму безмежному милосерді. Поведи нас світлом Твоєї мудрості, щоб ми могли пройти через цю тьму з вірою і надією в серцях наших. Спаси, Господи, народ наш від люті ворогів, від усіх замахів та лихих діянь, які вони плетуть проти нас. Нехай їхні плани обернуться проти них самих, а їхні ворожі стріли впадуть у власні серця. Захисти наших хоробрих захисників, які стоять на сторожі нашої свободи та незалежності, і надай їм силу, мужність та відвагу у боротьбі проти ворога. Прийми, Спасителю, наші молитви за тих, хто страждає від недугів тіла та душі, омий їхні рани Твоєю цілющою росою і поверни їх до життя заради Твоєї нескінченної доброти. Благослови нас, Господи, щоб ми могли бути інструментами Твоєї любові та милосердя у цьому світі, допомагаючи і підтримуючи один одного у часи випробувань. О милосердний Христе, дай нам силу стати свідками Твоєї любові у світі, де так часто зустрічається неправда і ненависть. Нехай наші серця стануть джерелами Твоєї нескінченної любові, щоб ми могли приносити світло туди, де панує темрява, і надію туди, де квітне відчай. Благослови, Господи, наші дні та ночі, щоб кожна мить, проведена нами на цій землі, стала виявом нашої віри та поваги до Тебе. Нехай наша любов і наша віра в Тебе не згасають, але ростуть і зміцнюються кожного дня. Благослови, Христе, наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Щоб вони росли у любові та мудрості, знаходячи у Тобі, Господи, незмінну опору і джерело невичерпної радості, нехай їхні дороги будуть освітлені Твоїм світлом, їхні серця наповнені Твоєю любов'ю, а їхні душі захищені Твоєю благодаттю. Ми благаємо Тебе, Христе, прийми наші молитви, намагання, наші туги та радощі і помісти їх під покров Твоєї безмежної любові та милосердя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з всіма нами.